Божого вам благословення! Безбожники не розуміють, навіщо людям потрібен Бог.
Щоб не бути залежними від диявола, війни, мамони, смерті з пеклом та іншого нечистого духа. Духовний світ реальний, саме він створив матеріальний всесвіт і ним керує. Всі люди знаходяться під владою духів і, не особливо задумуючись, виконують їх волю. У світі війни, епідемії, пандемії, терор, насилля та інші біди збільшуються через те, що люди вирішили жити без Бога і все далі віддаляються від нього.
Це означає, що люблячого Бога Отця, який створив людину за своїм образом і подобією, люди заміняють на людину-ненависника сатану. При цьому дивуються, чому у світі стає все більше проблем, чому люди витрачають ресурси не на вирішення проблем, а на створення все страшнішої зброї, яка може знищити все живе на землі, руйнуючи для цього екологію, рай, який Бог створив для людей.
Все просто. Немає в душі Бога, значить там вбивця людей диявол зі своєю гвардією, який руками залежних від нього людей доводить планету до колапсу. Його завдання – максимальні страждання людей, знущання над людьми та їх знищення. Тому люди без Бога руйнують рай і створюють пекло на землі. А після закінчення земного життя навічно потрапляють в пекло підземне, де людиноненависники роблять з ними все, що заманеться.
Вирватися з залежності від диявола і його бісів допомагає Ісус Христос, Син Божий, який прийшов на землю в людському тілі, переміг всю цю нечисть і проклав нам шлях на небо до люблячого Отця. В Біблії написано, що немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися. Для спасіння себе і ближніх ідіть в живу церкву Ісуса Христа.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.